Більше ніж я солідарність і допомога в темні часи. У Чернівецькому ліцеї номер 12 відкрили освітню виставку. Там представили історії молодих людей, які є взірцем для однолітків. Про мету та важливість виставки розповідаємо уже за мить. Утверджувати особисту позицію школярів та надихати до власних дій. У Чернівцях відкрили освітню виставку «Більше ніж я. Солідарність і допомога в темні часи». Це жива експозиція, надрукована на великих стендах, які подорожуватимуть кількома містами України. Тут представлені історії 10 молодих людей, які об'єдналися заради спільної мети.
Це надзвичайно потужний освітній і методичний інструмент для педагогів, а також досить великі і важливі можливості для наших учнів. Учнів, підлітків, які живуть в складний час, темний час, як сказано на виставці. Але гіди будуть працювати і розповідати про історії 10 успішних молодих людей, фактично їхніх однолітків, які в складний час, в час війни, зробили унікальні можливі речі, які по силу робити сьогодні молоді.
Виставка має окреслити шляхи для солідарності, допомоги, підтримки, доступні саме підліткам. Цікавим є те, що гідами є самі учні навчальних закладів, які попередньо пройшли відповідну фахову підготовку з тренерами міжнародного класу. А тепер вони проводять інтерактивні екскурсії для своїх однолітків-школярів за принципом «рівний рівному». З ліцею номер 12 на таку ініціативу відгукнулися 6 учнів та учениць.
Загалом це дуже цікавий досвід. Ми розглядаємо дуже популярні та дуже важливі теми, які було би дуже цікаво і підліткам, і дорослим людям. Це тема солідарності, це фемінізм, це про дискримінацію, чому не можна дискримінувати і чому толерантність вона важлива.
Ми розказуємо в більшості про історії певних людей, які якось допомагали людям, скажімо так. Волонтери фактично, більшість. Це все живі люди, в яких навіть самостійно брали інтерв'ю, ми це все записували, розказували. І зараз ми розказуємо цікаві історії, щоб люди були більш солідарні до тих людей. Тобто, щоб люди розуміли, що таке солідарність, щоб їм було, зацікавити людей в плані розвитку.
Екскурсії у ліцеї номер 12 розпочали з 1 травня. Долучитися можуть охочі з різних закладів загальної та середньої освіти. Сьогодні на виставці, приміром, була і учениця ліцею номер 15 Олександра. Каже, такі виставки не просто цікаві, а й дуже важливі.
Важливі і вартісні, дуже цікаво було узнати про історії людей, як може бути важко або як справлятися у скрутних ситуаціях. Дуже було гордо почути про таких людей, які живуть в Україні.
Оскільки ліцей має потужну навчально-методичну базу у галузі правознавства, виставка київської організації зацікавила як вчителів, так і керівництво закладу, стверджує директорка ліцею номер 12 Бабух Руслана.
Саме ця тематика сьогодні надзвичайно актуальна для будь-якого громадянина України. Чи це буде дитина, чи це буде підліток, чи це буде дорослий.
І нам приємно приймати саме в себе на базі нашого навчального закладу виставку про толерантність, про терпимість, про те, що діти мають виховуватися в суспільстві любові і миру.
Аліна Рябко, Катерина Ксенюк, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.